Або навпаки.
Добрий день всім. По-перше, хочу привітати баскетболістів наших, одеських, одеських болівальників з перемогою нашою. Ну, чесно, ми готувалися до важчої гри, ніж сьогодні була вона. Багато очікували від легіонера їхнього. А так, по ділу вийшло не так і важко, не так важко. Було набагато легше.
За баблами так доведеться вже грати незабаром знову, в тому числі з Черкасами. Наскільки це цікаво саме чи ні? Мотивацію треба віднаходити на цю ж команду.
На кожну гру треба шукати мотивацію, і ми знаємо, де її шукати. У нас тренер може дати нам <laughs> цю мотивацію. Може, десь силою, десь словами, але у нас вона буде.
І порівняй, будь ласка, для себе особисто, наскільки все ж таки відрізняється для тіла, для організму бабли з двох днів чи з трьох, наприклад. От саме коли завершальний грати день, наскільки легко чи ні, чи плюс-мінус однаково?
Ну, самий перший bubble в нас був триденний у Франківську. І чесно, там було важко, бо ми були не, не, не з самої кращої підготовки, але вже в цей дводенний, там, який був у Луцьку дводенний, вже було легше набагато. Там вже ігри нам давались краще.
З С У, Федерації, що проходить чемпіонат, змагання, що хлопці змагаються, мають шанс себе проявити молоді і опитні. Ви самі бачите, вже підіймаємо тих хлопців, які вже <laughs> пора закінчити. А по сьогоднішній грі, е, ну, план е, який? Тобто дві гри так важко зіграти, як він, він вчора зіграв. Ну, готувались, ну, будемо тримати його в секреті, <laughs> тому що він сьогодні не так багато забив очків. Поэтому, тобто, кожна гра – це історія, і кожна гра треба настраюватися і мотивувати, мотивувати і, і гравців, і тренерів. Тобто будемо готуватись, працювати і йти далі.
Вам, як тренеру зсередини, наскільки оці тижні між баблами допомогли в плані фізики, передусім, ну або ігровий зв'язок в тренувальному процесі, наскільки от вони були корисними для команди?
Ну, корисними <laughs> кожен день є. Тренуватися треба кожен день. Тобто є неділя, запасу нема. Тут зависить все від хлопців. Поэтому, звісно, це плюс, но випали з ігрового ритму, режиму. Тобто десь є свої плюси, десь є свої мінуси. Тобто треба тут <laughs> думати буде.
Ну, по-перше, хочу сказати, що так, я сам на то не розраховував, але отримав дурні три фоли в першій четверті, на що я сам поплатився і сів на лаву запасних. Е, після чого Нам не вистачило досвіду. Я, ну, це було, мені здається, видно всім, що Одеса, ми знали, що вона досвідченіша команда. Ми думали, що ми будемо іншими своїми гарними сторонами пере... забирати гру в свою сторону, але в якийсь момент не змогли обуздати емоції, заспокоїтися, знайти то, що нам, то, що ми знайшли вчора в собі, коли проти Говерли в третій четверті перевернули гру в свою пользу. Тут ми в третій четверті трошки надожали і знаємо, над чим працювати, знаємо, що треба більше комунікувати разом кожен з кожним. І захист, більше за... роботи в захисті. Ну, підбор програли, так що...
Ні, підбор якраз виграв.
А, під... ну, підбор виграли, але з виду, що не хвіта... не вистачило нам у захисті. Тому будемо працювати і будемо надоганяти, щоб було більше перемог.
Андрій, наскільки тобі в цій суперлізі в цьому сезоні важко рухати м'яч, організовувати напад, чи хотілося б, можливо, інші функції виконувати? Наскільки тобі легко бути лідером, скажімо так?
А, ну, зараз в команді я... У нас з'явився новий гравець Дмитрій Слейк, який зараз може знаходитися більше часу з м'ячем. Також у нас зараз травмований є Нікіта Руслов. Тому зараз я перестраю свою гру більш як на третю-другу позицію, тому треба вдосконалювати свій кидок, і буде все набагато краще. І будемо не тільки стягувати з ведення, а ще й кидати, і буде все набагато краще.
А тобі зручніше як? Тому що є гравці, наприклад, другий, третій.
Мені зручніше так. Зручніше так, як хочу, да. Зручніше так хочу адаптуватися трошки, щоб було набагато краще. Да.
І наскільки тобі і команді, як ти думаєш, чи це не буде впливати принципово, що от з Біпою доведеться зіштовхнутися через кілька днів знову в іншому баблі, теж у Києві? Ну, тобто можна ніби зазіхнути на реванш, чи це не дуже грає свою роль?
Угу. Ні, я думаю, що можна на, на сильний-сильний реванш зазіхнути, тому що ми, ми трошки недооцінили. Ми знали, що наша сильна сторона – це швидкість, це швидкий напад, швидкі очки з нападу, але сьогодні не було зовсім перехвату, такого як бистрого відриву, а вони забивали, і ми викидали за лицевою лінію, тому і було так все більш повільно. Тому я думаю, що реванш буде цікавий через тиждень.
Сьогодні, чесно кажучи, нічого не сподобалось, тому що, <clears throat> я сказав, гравець сказав, ні, я...
Ну, підбирання.
А?
Підбирання.
Ну, підбирання. Підбирання то у першій чверті було дуже погано. У другій е, половині трошки краще. Ну, таке, е, стільки незабитих м'ячів із-під кошика. Оце от дуже погано. Скіра промазав свої м'ячі тоді, коли потрібно було, потрібно було забивати. Е, ще гравці, я вже не скажу хто. Та Андрюха ж теж промазав, там і в бистрому прориві промазав много. От, завершення. Сьогодні не, не попав в то, що попав вчора Сергій Кузнєцов.
Довго втягувався в гру, також з трабл-фолами е, Лейк. Ну, воно, вся ця совокупність привела до цього, що, до цього, до чого вона привела, скажімо так.
А, насправді, е, в плані фізики, от як вважаєте, в кінці воно не позначалося трошки втома, бо, бо почали швидшими бути на фоні от гравців Черкаських Мавп, як мені видавалося, наприклад, баскетболісти БІПу. Е, От коли транзиція, перехоплення мається на увазі.
Так, так, так воно і було, так воно і було. Я думаю, що це сказалось тому, що вчора була пізня гра. От, хлопці, мабуть, не восстановилися так, як потрібно. Сьогодні тяжка гра з опитною командою, дуже досвідченою. Опять же ж, хлопці лишнього руху не, не, не роблять. Вони грають дуже компактно, дуже е, непогано в захисті. Е, є хлопці, які грали і в Суперлігі, і грали неплохо в вищій лігі. Я думаю, наші, е, наше время ще прийде.
І оцініть як тренер рух м'яча Лейком сьогодні. Е, Як вважаєте, він зіграв плюс-мінус збалансовано і на команду, і на себе, коли приймав рішення сам атакувати чи віддавати м'яч? Чи, ну, зрештою, чи задоволені ви от його рішенням?
Іноді, скажу, скажу, ні, не завжди задоволений. Там були моменти, коли можна було віддавати передачі, він перетягував на себе, тим самим робив пробіжки і втрати такі дуркуваті. А е, колись брав на себе нормально, я йому казав, що от останні, там, коли вже двадцять очков різниця була, різниця там, щоб бистрі, швидкі атаки робити, діяв доволі грамотно.